Андрусівська угода 1667 року. Це угода між Московським царством і Польщею за спиною України про припинення війни, підписана в селі Андрусове під Смоленськом терміном на 13,5 років. Угода стала завершенням російсько-польської війни, яка тривала з 1654 по 1667 роки. До миру з росіянами поляків змусив заколот Любомирського, що охопив значну територію Речі Посполитої. За умовами договору припинялась польсько-московська війна, встановлювалось перемир'я на 13,5 років. Під владою Московської держави залишалась Лівобережна Україна, Сіверська земля з Черніговом, Стародубом, а також Смоленськ. В складі Речі Посполитої залишалася Правобережна Україна, крім Києва, і Білорусь з Вітебськом, Полоцьком і Двінськом. Київ з околицями на 2 роки передавався Московії, проте в умові був ряд застережень, які давали можливість залишити Київ за Росією назавжди. Запорізька Січ мала перебувати під спільною владою обох держав. Царський уряд зобов'язувався виплатити Польщі як компенсацію за втрачені шляхтою землі на лівобережній Україні 1 мільйон польських злотих. Річ Посполита і Московія зобов'язувались у випадку татарських набігів на Україну разом виступити проти кримського хана та Османської імперії, що викликало з її боку ворожу реакцію. Умови перемир'я викликали велике незадоволення серед українського суспільства. Андрусівський договір порушив умови Переяславської ради 1654 року, закріпив насильницький поділ української етнічної території на дві частини – Правобережну Україну і Лівобережну Україну. Порозуміння Росії й Польщі за рахунок поділу території козацької держави спричинило зростання політичного впливу в українському суспільстві козацької старшини.
Після 1667 року поглибився внутрішньополітичний розкол в Україні. Андрусівський мир був спрямований також проти військової могутності Османської імперії, відображав вимушений компроміс сторін і засвідчував наявність геополітичної рівноваги у Східній Європі. Уряд Туреччини негативно відреагував на укладений договір і розпочав підготовку до боротьби з обома державами. Водночас Андрусівський мир започаткував процес поступової втрати українською козацькою державою статусу суб'єкта міжнародно-правових відносин. Проте договір 1667 року не означав зникнення з карти Європи Української козацької держави, яка, незважаючи на існування двох політичних центрів – правобережжя та лівобережжя, продовжувала існувати як єдиний державний організм.